Добрий день! Хочу записати цей відео-відгук для підписників Ліани, для людей, котрі шукають підтримки або вирішення своїх якихось проблем за допомогою психолога. Я дуже вдячна Ліані за те, що вона зі мною проводила співбесіди, скажімо так. Вона мені багато чого відкрила в житті, хоча я людина не <laughs> вже маю свій життєвий досвід, але собі пораду дати не змогла. І Ліана, таке враження складається, що вона просто бере тебе за руку і веде по життю через ті перешкоди, які ти сам не можеш здолати. І як в неї це виходить, це просто якась магія, це чарівниця, це дуже приємна людина, щира, відкрита. До цього хочу сказати, щоб мати результат, треба теж бути повністю щирою, добросовісно, скажімо так, виконувати ті домашні завдання, які дає Ліана після бесіди з нею. Я звернулася до Ліани з проблемою моїх відносин з моєю мамою. Моїй матері зараз вісімдесят чотири роки. Два роки тому вона залишилася сама, бо батько вже пішов на той світ. І почалися в нас проблеми, бо їй не хватало спілкування, і вона мене завжди звинувачувала в чомусь, що я не так щось зробила, що я не те зробила, що я не приїхала, що я не принесла, що я принесла та не те, що те їй не допомогло, а те, розумієте, в мене вже почала їхати криша, як то кажуть. Тому що я ще хочу пожити самостійно в своє задоволення, а виходить, що не можу, бо постійне почуття провини. Такі конфлікти існують, мені здається, завжди у відносинах між батьками і дітьми. Ліана мені допомогла їх вирішити, я себе побачила з іншої сторони, я себе почала цінити, і, але я не залишила свою матір. Я їй теж приділяю увагу, але реагувати на всі її звинувачення почала зовсім по-іншому. Зранку медитую однозначно, Очікувала результат вирішення своєї проблеми, я її майже отримала. Результат той, я його отримала. Але я продовжую працювати, бо це не так все швидко виходить, як того хотілося би. Повинна вам сказати, що якщо ви намірилися змінитися, то ви це повинні відчути в собі і щиро, щиро захотіти. І при спілкуванні тільки відвертість і щирість. Ліана чудовий спеціаліст, вона дуже приємна жінка, вона дуже е, вміло входить в контакт з вами і попереджає, як то воно буде, якщо ви готові, то не бійтеся нічого. Але треба працювати. Це не просто так, ви захотіли і проблема ваша вирішилась після спілкування. Вона дає домашні завдання, їх треба е, сумлінно виконувати, і тільки тоді буде результат. Я раджу, е, рекомендую Ліану е, всім, у кого є якісь психологічні проблеми, або навіть ви не уявляєте, що вони психологічні, просто е, зверніться за допомогою. Дуже рекомендую. Бажаю Ліані щастя, здоров'я, творчих успіхів, невичерпної енергії їй бажаю. І хай на неї спускається Боже благословіння. Всього самого-самого найкращого. Щиро дякую за допомогу.